І всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 за Україну в 1917 році починали, зараз 1918 ми пережили війну з усіма. Просто з усіма майже ми воювали. Зараз я б такий, щоб спробувати. У нас є такий друзяка у вигляді Криму. У нас, на щастя, є військові заводи. У нас з'явилось трохи людських ресурсів і здається. Так, я зберігся просто. Тому я можу зараз ризикнути, подивитись результат якогось рішення. Саме мене цікавить ось це. Інтервенція в Крим. Просто подивитись, які сили у Крима є і що він нам зможе протипоставити. Умовно, якщо я зараз ось так, інтервенція в Крим, 20 днів. Знову ж, є можливість перезавантажитись. Я маю право не ризикнути. Так само, ось це припинити і одразу піти в об'єднання. Все, зараз сконцентруватись на об'єднанні і на укріпленні своєї сили. Рано чи пізно на нас підуть сусніянці. Чи як їх там? Пасасіянці? Я забув, як їх звати, пробачте. Так, захват поляками Холмщини. Я не можу собі зараз дозволити воювати з поляками. Ну, ніяк не можу дозволити воювати з поляками. У будь-якому випадку у нас є збереження. Ну, так, Холмщина. Та? Я їм віддав, ні? А, ось, вони вже забрали її. Типу, для нас це навіть не сильно помітно було, та і. Якщо захочемо, в сенсі договір об об'єднанні. У стані миру? Так я у стані миру. Я ні з ким не воюю, яка Польща? Щоб що? Так в сенсі я у стані миру. Тут, типу, Польща оголосила мені війну, але вона не... Це Західна Українська Народна Республіка має бути у стані миру. О, блін. Так, погнали. Визнати реформи. Блін, прикол в тому, що Польща просто також тільки отримала незалежність. І нам фактично зараз піти б на Польщу. Так, давайте мені зараз тоді... Давайте швидко, мені цікаво, що по силам у Криму. Можливість перезавантажити, я перезавантажусь, подивитися на цю силу. Я можу... Фух, це тільки проти Польщі. А проти кого британці воюють, що вони просять право проходу військ? Та ні проти кого, вони просто просять право проходу військ. А вже ж, а вже ж, а вже ж, а вже ж, ви мої друзі. Ви єдині, хто не хоче мене захопити. Одні з небагатьох, хто не хоче мене захопити. Я з вами. Я повністю з вами. Ну да, слухайте, враховуючи тут те, що тут Західна Україна. Так, фу-фу-фу-фу-фу. А вже ж незалежна держава. Ми незалежна держава, ви офігели. Чуть не сказав інше слово. В сенсі фокус скасований визнати реформи Центральної Ради. Зараз гетьманський режим нестабілен. А, це ось ця внутрішня гризня. Перемога директорії. Угу.
Так, топ що? Я зараз багато. В майбутньому ми з ними розберемось. Да, перевірив, що там по Криму. Називається так. Ось без внутрішньої гризні було б куди легше. Мобілізація. О, дякую. Погнали. Ого! Ого! Але теоретично можна було б і за Махновщину пограти в такому випадку, якщо вони настільки сильні. Блін, ого, ого. Ну це просто, це прям ого. На демобілізації чекати і чекати. Ну, я ще оголосив війну Криму. Знову ж, я зараз сміюсь з того, що я такий, та перевірю силу Криму. Що там з силою Криму? Блін, знову ж, якщо б не внутрішня боротьба, блін. Ну це, як, знаєте, як в житті. Так, в принципі, в житті було. Так, кому я оголосив війну? А, все нормально. Це просто у Крима такий убогий прапор, засуджу. Ну, подивимось зараз, що буде. Знову ж, вони ще з Донською фігньою воюють. Все нормально. Не тільки зі мною. Все капнуло. Так, а чому мені не висвічується мирна угода, типу? Що я можу щось зробити? Я ще не відновився після попередньої війни, ви вже хочете нову війну. А якби я з Польщею воював? Так, ВНР, тримайся. Ми ще об'єднаємось. Ще настане час до нашого об'єднання, не хвилюйся. Може, зараз з махновцями розберуся. Навряд чи у них прям багато військ, їх сковали десь. І вони занадто агресивно йдуть. Вони не звертають увагу на перекриття свого ж фронту, чим самим створюють собі ж проблеми. Якби я собі проблеми, якби я не створив. Погнали. Підемо в оточення Маріуполя. Упс. Ну ж, це те, що я казав, якби я собі проблем не створив. Вони занадто швидкі переміщення в русі. Так знову ж, як мене дратує, що вони куди швидше за мене. Так, об'єднайтесь тут. Скоро в мене будуть нові дивізії. Я не розумію, чому не висвічується мирна угода з Кримом. Там 99% капітуляції, вони просто не капітулюють. О, ленд-ліз, приймаю. Куди ти йдеш? Хто капітулював? Слухайте, в мене все одно, типу, все одно нема мирних очків, я не знаю, хто капітулював, там просто. О! О, капітулював. І в мене плюс 14 дивізій. Буде відновлення рішення на відновлення казачества, я не до кінця це розумію. Трудовий конгрес також не до кінця. Ось угода з Антантой. Так, трудовий конгрес. Сюди. Всі мої війська. Блін, може, треба було з самого початку воювати тоді з Польщею? Ось так. Це з ким? Це з Великим Донським князівством. Це з тобою війна. Ні? Це не з донськими? Не з Донсь... Ні, це з тобою. Ага, ось це все національні мої території. Тут питання, скільки в тебе сил є, і чи потягну я війну з тобою. Але я б краще пішов на Польщу, насправді так кажучи. Блін, махновці мене дуже сильно підзупинили. Була б можливість сконцентруватись на Польщі разом з Західною Українською Народною Республікою рознести Польщу, паралельно захищаючись від... Давайте тоді зараз далеко не йти. Так, я типу зберігся, типу перезавантажився. Так, Білорусь, живи. Просто враховуючи те, що Львів все ще тримається, ми б могли б теоретично сконцентруватись на рознесенні Польщі. На початок серії зараз завантажусь. Занадто багато ворогів і вони занадто усюди. <laughs> Усюди вороги. Так, ось так. Ми зараз в такій ситуації, де я теоретично чи зможу я ось так зробити? Ось так. І ви всі так, вони тут повстануть, це я знаю, але а що, якщо я зроблю ось так? Ось так. А, скоріш вони все одно зайдуть в Холм. В Хелм, а я ось так по річці стану. У Польщі, судячи за все, не те, що багато сил. І я можу собі дозволити хоча б спробувати їх затримати. А вже ж я беру бонус на захист. Це навіть не обговорюється. Новий темп відновлення. На Крим я поки що не йду, почекаю. Тут укріпимось по річці. Давайте вперед. Ми відстоїмо нашу батьківщину в бою. Війняти ленд-ліз умовно. І ти ж зараз скасуєшся фокус. А, і я не зможу взяти. Угу. Додаткові війська я не зможу взяти до того, поки не повстануть цей махновці. Давайте поки що ось тут встанемо. Так, об об'єднанні договір не вийшов, тому що на них також напали. Тоді визнати реформу центральної влади, Центральної ради, вибачаюсь. Тоді треба було не міняти фокус. Ось так, чекаю, поки польські війська підійдуть. Не буду, типу. Я скоріш, моя мета трохи їх притримати. Не дати їм швидко пройтись по Західній Українській Народній Республіці. Ага. Загалом, у нас є можливість навіть пройтись трохи вперед, бо вони просто в них не вистачає дивізій, судячи. А! Так, давайте тайні перемовини. Таємні перемовини. Так, з Любліна я відступаю. Фокус скасований нам, нема фокусів, які брати. А вже ж. Відступив. Стоп, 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 стоп. Паузимось. Вони вийшли звідси, нехай. Тобто вийшли і вийшли. Перемога директорії. Ми відстоїмо нашу батьківщину. Повстання атамана. Ось це перспективний вождь, як я розумію, це я сяду за нього, так? Я просто... Він занадто багато зможе взяти. О, а коли в мене з'явилась мобілізація? А ну-ка, завантажити. На автосейв. Вибачаюсь, я одразу вибачаюсь, але мені треба дізнатися, як працює цей мод. Ось ці всі нюанси, що, після чого йде, що треба робити і так далі. Бо воно все занадто незрозуміло. Блін, не допомогти Західній Українській Народній Республіці. Блін, це треба було об'єднуватись ще до всього. Так, тут 5 провінцій. 2 дивізії. Відкріпити. Тут Амазонка поставити на захист Запоріжжя. Місто ліс, щоб не дати їм далеко просунутись. Так виходить, що ми всім допоможемо, головне приєднатись буде до Антанти. Якщо я вступлю в Антанту, то це перемога. Все, якщо я зможу дожити до вступу в Антанту, ну я переміг. Та що, будемо стояти. Ми відстоїмо нашу батьківщину в бою.
Щось на цей раз вони куди швидше. Договір об об'єднанні не пройшов. Не бачу сенсу визнавати реформи Центральної Ради, бо мені не дадуть це зробити. Краще я відновлю політичну владу. Зараз ще з'являться ось ці лохи в Амазонці. Так, видаляю, краще поставлю лінію фронту. Затримую трохи поляків, зберу нові війська. Фокусу ще нема. Фокус, судячи за все, фокуси ті дає директорія. Якщо у нас буде директорія, то ми отримаємо ті фокуси. Так, як незалежна держава. Тут фокуси ще не з'явились. Право проходу військ, право проходу військ. Так, дякую за ленд-ліз. Так, поява території. Угу. Ми відстоїмо нашу батьківщину. І да, після того, як тикнув, ми відстоїмо нашу батьківщину, з'являється мобілізація, яку я одразу беру, і через 11 днів у нас з'явиться... В сенсі? У мене було в запасі 10 днів. Це через відсутність політвлади. Вони не спрацювали ці 10 днів в запасі. В майбутньому з ними розберемось. Вони з'явились. Я ось тут буду готовий їх стримувати. Да, двома дивізіями, але як є. Не дамо їм сильно розширитись. 21 день, через 21 день ми отримаємо собі додаткові війська, якими ми швидко сконцентруємось на них. Потім підемо сконцентровано на Польщу. Польща ще... А, Польща тільки з нами воює, а ти з ким воюєш? Напевно, прикордонний конфлікт буває. Так, головне протриматись 21 день. Напевно, я відійду по Дніпропетровщину. По Дніпропетровщині встану. На щастя, тут є хтось, хто буде їх трохи стискати. Так, я знаю, що через те, що вони занадто швидко розширяються, в них будуть неперекриті провінції. Дякую за підтримку. Зараз. О! Я не знаю, хтось капнув. Затвердити і вийти. Окей. Опа, щось цікаве. Контрнаступ. Але вони занадто швидкі, це лякає. Намагаюся їм щось робити, не дати їм занадто розширятись. Польща тут занадто активно. Зараз залишу провінції. Це створило мені проблеми. Польща втратила провінції Литви. Мені треба... Так, 14 дивізій додатково є. А, занадто великий прогрес капітуляції. Ще українська військова частина за 7 днів. Концентруємось, напевно, спочатку на махновцях, бо вони більш противні. І там ще Львів. Коротше, тут ми хоча б їх трохи можемо стримувати і розраховувати трохи на Львів. На умовний Львів. Ой, що я зробив? Так, ви в 5 встанете по раз, два, три, 4, 5. Ось так. Такий новий захист. Всі інші сюди. Ну і робіть те, що робите. Так, в контрнаступ. Відставка болгарського правління. Амазонку. Амазонку. Так. Дніпро звільняти. Запоріжжя. Амазонку. Так, відступаю обов'язково. Ти стоп. Сюди. Білорусь капнула. Ага. Ти затримуй краще сюди. Стоп що? Стоп що? Чому я з вами воюю? Коли я напав на вас? Що сталося? Що, ну, судячи по кордону, ми щойно оголосили, почали воювати. Знову з Посасією, з Посмактією, з Набрдією. Блін, але у нас була б можливість, мінімальна можливість угоду з Антантою зробити.
Підписати білий мир. А, окей. Так, але ж, з ким я підписав білий мир? Ти все ще воюєш з усіма? Ти все ще воюєш з усіма. Я з тобою підписав білий мир? Як так вийшло? Ні, не те, щоб я проти, але що? Але я, що, чому? Що? Я просто зараз не до кінця розумію, що відбувається. Ви всі? Ви ж не підписались сюди? Ні. Легітимізація дій атаманів? Ні. Більше ніж 20% прогресу капітуляції, і в мене менше. Все, створити трудовий кодекс. Я не капітулюю. Це вже трохи набридає. Ось це поєднання того, типу, достатній прогрес капітуляції, недостатній прогрес капітуляції. Набридає? Ну серйозно. Прям набридає. Капайте, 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 капайте. Будь ласка. Типу, не рахуйся ще за капітуляцію, бо в них ще якісь провінції. У нас там з Польщею проблеми. Ти відступаєш. Відступаєш, сказав. Так. ЗУНР тримається. О, ви капнули. Всі сюди. Швидко, максимально швидко. Ось сюди швидко, все, вперед. Ми контролюємо всі наші території. Прекрасно. Захист. Качаємо захист. У Польщі явні проблеми з нами. Ну, окей. Не так, як я, звісно, кажу. Явні проблеми, але в них неприємності, враховуючи те, що я підвів зараз додаткові війська. Я готовий концентруватись. Так, виробництво, окей. Погнали. 19 рік, на жаль, я не можу. А, це що? Це не те. Давайте темпи досліджень, плюс 2%. Так, підготуватись, відновити організацію, ось що нам зараз треба. Далі почати давити разом з Львовом Польщу, завдяки чому ми можемо стати, ну, відчутно сильними. Відчутно сильніше, прям відчутно. Якщо я об'єднаюсь з Західною Українською Народною Республікою, ти ще з кимось воюєш? Так, тільки... Ні, ти. Тільки з нами двома, на жаль. Так, стоп, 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 щось. Щось відбулося. Естонія, Латвія, Литва захищаються. Тримайтесь, будь ласка. Ось це лайно всі мають зібратись і розібрати. Це мало... Так, трудовий конгрес є. Угу. Більше бафів отримали. Сюди, на жаль, я не можу піти, тому що тут написано завжди брехня, я не можу. Сюди я також не можу, сюди не можу, сюди не можу, нікуди не можу. Нічого не можу. А що я пропустив ці фокуси? Реорганізувати... А, це реорганізувати систему залізниць. Ні, це не те, що мені треба. Ось перший етап українізації мені треба зробити. Але для цього політвлада потрібна. Але зараз все. Ми скоро почнемо йти в плюс по політвладі. Ми допомагаємо захиститись нашим друзям. Погнали сюди, вони зараз тут виснажені. Стоп, стоп. Вони знову підуть в наступ? Ні, не пішли. На жаль. Але це дивно, що ми не можемо об'єднатись з Західною Українською Народною Республікою через те, що вони воюють. Хоча ми разом воюємо з одним ворогом. І навпаки було б логічніше об'єднатись, ніж не об'єднуватись. Чи я не прав? Я зараз плюс провінція буде.
Ой, ой. Є, в них мінус вузол постачання. Польща зараз трохи вона не може відійти. Ні від мене не зможе відійти. Ні від Західної Української Народної Республіки не зможе відійти. Давайте спробуємо створити їм невеличкий дискомфорт ось таким розширенням. Опа. Тут стоп. Сюди встигну зайти? Встиг зайти? Ні, не встиг зайти. Просто мета створення їм зараз максимального дискомфорту. Ну, все, вузол постачання працює. Прекрасно. Також розширяємо просто зараз фронт. Знову ж. Моя мета створення їм максимального дискомфорту. Оточення! Це буде оточення? Це зараз буде... Є це оточення. Ви сюди, ти в підкріплення. Західна Українська Народна Республіка, тримайся. Що ти робиш? Не падай, не зараз. Я забороняю падати. Зараз занадто важливий момент, щоб падати. Ти знущаєшся наді мною? Не можна. Ні. Знову ж, занадто важливий момент, щоб падати. Так, коротше, зараз треба розширяти фронт, щоб Польща не могла велику кількість дивізій тримати впроти Західної Української Народної Республіки. Ми маємо допомагати. Це головний наш союзник. Можливо, навіть єдиний наш союзник. Бо я щось не бачу, щоб мені Антанта пропонувала приєднатись до них. Ой, слухайте, нормально, ми все ще живі. Все ще живі, це прекрасно, це прикольно. Просто хочу нагадати, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито, якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!